Можете відкрити свої Біблії, хто брав. 1 Петра будемо читати сьогодні, перший розділ з 13 по 21 вірш. В общем, читав я Біблію і наткнувся на цей текст. Він збудувальний і є чим поділитися з вами, є що для себе взяти, тому давайте прочитаємо з 13 вірша. Так. Тому-то, підперезавши стегна свого розуму та бувши тверезі, майте досконалу надію на благодать, що приноситься вам в з'явленні Ісуса Христа. Як слухняні, не застосовуйтеся до попередніх пожадливостей вашого невідання, але за святим, що покликав вас, будьте й самі святі в усім вашім поводженні. Бо написано: будьте святі, я бо святий. І коли ви Отцем звете того, хто кожного, незважаючи на особу, судить за вчином, то в страху проводьте час свого тимчасового замешкання. І знайте, що нетлінним сріблом та золотом викуплені ви були від марного вашого життя, що передане вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного та чистого ягняти, що визначений був іще перед закладинами світу, але був з'явлений вам за останнього часу. Через нього ви віруєте в Бога, що з мертвих його воскресив та дав славу йому, щоб була ваша віра і надія на Бога. Буду говорити слово на тему «Припоясані християни», щоб ми були, як ви знаєте, на Старому Сході, значить, коли люди працювали, у них були такі широкий одяг, да, як ми читаємо в 13 вірші, тому підперезавши стегна свого розуму. От що він має на увазі, Петро? Тобто на Давньому Сході люди, коли працювали, вони підв'язували свій одяг, або коли їм треба було, наприклад, пришвидшитися, да? Вот. І коли він говорить, щоб ми підперезали стегна свого розуму, він має на увазі, щоб ми духовно були готові до якогось труда, да? Щоб ми були сильні, зібрані, віруючі. Далі він говорить, бувши тверезі.
Що це значить? Щоб ми мали самоволодіння, да, над собою. Далі він говорить, майте досконалу надію, це друга частина 13 вірша, майте досконалу надію на благодать, що приноситься вам в з'явленні Ісуса Христа. Що таке благодать? Благодать – це дар, який даний нам віруючим, і він дає нам спасіння. Да? Тобто, а в кому ми маємо спасіння? В Ісусі Христі. Тобто це дві невід'ємні речі. І він говорить, щоб ми мали надію на Писання, на Ісуса Христа. Тому що все Писання і старий також заповіт говорить про Ісуса Христа. Багато пророків, і Псалом 21, і Даниїл, тобто все Писання говорить про Ісуса Христа. Далі він говорить з 14 по 16 вірш: «Як слухняні не застосовуйтеся до попередніх пожадливостей вашого невідання, але за святим, що покликав вас, будьте й самі святі в усім вашім поводженні. Бо написано: будьте святі, я бо святий». Якщо ми звемося ім'ям Ісуса Христа, тобто християнами, да, то відповідно ми повинні намагатися бути як Ісус Христос. Тут написано в 14 вірші: «Я як слухняні». Ісус, Він був слухняний своєму Отцеві. Він повністю підкорявся йому, Він виконав все Писання, тобто Він був слухняний. І ми повинні також бути слухняні, відповідно. Далі написано: не застосовуйтеся до попередніх пожадливостей вашого невідання. Коли ми були ще невіруючі, ми не знали, що правильно, що неправильно. Вот. Але коли ми вже увірували і ми знаємо, яка Божа воля, що угодно під його лицем, що ні, то ми, відповідно, повинні робити те, що угодно йому. Тому що ті, хто не знають і роблять щось погане, да, то ті будуть менше бити. А ті, хто знають, тобто ми віруючі, то ми, відповідно, можемо бути більше набиті за те, що ми щось робимо. 15-й вірш. «Але за святим, що покликав вас, будьте й самі святі в усім вашім поводженні. Бо написано: будьте святі, я бо святий». Святий не означає ідеальний. Святий означає відділений від гріха. Тобто ми повинні освячуватися, відділятися від гріха. Нам це важко, тому що у нас є інша природа, гріховна. Тобто ми на землі ніколи не зможемо бути ідеальними. Але ми повинні намагатися, тому що наша ціль – це небо. Тобто ми повинні стремитися туди, освячуватися, змінюватися в кращу сторону з допомогою Ісуса Христа.
17-й вірш. «І коли ви отцем звете того, хто, не дивлячись на обличчя, судить за вчинок, то в страху провадьте час тимчасового замешкання». Ми, віруючі, ми розуміємо, що є Бог, бо ми в нього віруємо, і ми, відповідно, повинні, коли щось живемо, робимо, то ми, відповідно, повинні ходити якби перед Його лицем, мати страх Божий, коли щось робимо, да? Тобто ходити в страху, в общем, да. І за цього ми повинні і освячуватися, це зрозуміло. І я хотів би зараз прочитати основний текст, на який зробити основний акцент. З 18 вірша, взагалі, от мотивація наша. Бо мені здається, це найбільша мотивація, чому нам взагалі потрібно і освячуватися, да, і прикладати такі зусилля, бо це нелегко насправді. Чому нам мати страх Божий, да, потрібно, чому нам бодрствувати потрібно. З 18 по 21 прочитаємо. «І знайте, що нетлінним сріблом та золотом викуплені ви були від марного вашого життя, що передане вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного й чистого ягняти, що призначений був іще перед закладинами світу, але був з'явлений вам за останнього часу. Через нього ви віруєте в Бога, що з мертвих Його воскресив та дав йому славу, щоб була ваша віра і надія». На чому я хочу зробити акцент, що 18-й вірш, да? Ми викуплені саме кров'ю Ісуса Христа. Ісус не прийшов з якимось даром, да? З якимось сріблом чи золотом, або з якимись ще дорогоцінностями. Він заплатив саме своїм життям перед Богом, і тепер ми маємо спасіння завдяки Ісусу Христу. Оце благодать, яка з'явилася, про яку писали всі герої Старого Заповіту. Да? Просто весь Старий Заповіт говорить про Ісуса Христа. Вот. І ось з'явилася ця благодать, і ми викуплені Його кров'ю. І коли Він закликає нас, щоб ми освячувалися, коли Він закликає, щоб ми робили щось насправді не таке і важке по зрівнянню з тим, що Він зробив, коли Він покинув всю славу, да, і коли від Нього відвернувся Отець. Тому хочу закликати, щоб ми жили таке життя, яке нам не було б стидно потім предстати перед Ісусом Христом, який за нас таку жертву зробив.
Далі 21 вірш. Через нього ви віруєте в Бога, що з мертвих Його воскресив, та дав славу Йому, щоб була ваша віра і надія. У нас є віра і у нас є надія, тому що є свідки цього всього. Це Євангелія. Це учні, це апостоли, да, які написали, які говорять ось нам, що Ісус Христос воскрес, і у нас є надія. Тому, повертаючись, да, до цього всього, щоб ми були тими християнами, які працюють, які припоясалися, да, щоб ми були в такому, щоб у нас була мотивація саме в Ісусі Христі. Вот. І давайте помолимося саме за це, щоб ми були такими християнами, по 2-3 людини помолимося, встанемо.